Добрий день, друзі! Сьогодні ми покажемо, як обрізати малину для того, щоб її викопувати на продаж або на пересадку, без різниці. Як я проріджую малину. Сорт Heritage. Зараз мій брат знімає підв'язку. Знімає підв'язку і буду обрізати малину. Значить, перше, що я роблю, обрізаю малину на висоті десь приблизно 40 см, щоб було зручно її витягувати після викопки. Ми просто обрізаємо 5-10 метрів обрізаємо і викопуємо. Сьогодні в мене замовлення, то я вирішив вам це відео зняти. Друзі, провели ми обрізку. Ось так воно виглядить до того, як ми його починаємо копати. Ось так ми наобрізали. Зараз будемо вибирати, де на саджанці піде, де залишимо на наступний рік, піде на ягоду. Будемо зараз вибирати. Я залишаю в районі до 7 штук на метр. Зараз будемо откопувати, все будете бачити. Капельну ленту я ще не встиг убрати. Ми її трошки в сторону, щоб нам було трохи легше копати. Тут у нас біля стовпчика ми откопаємо. Нам не потрібно. Тут, бачите, такий я собі залишу. Людям такі не дуже подобаються. А є і отакі. Лишній ми вбираємо. Залишається у нас отакий корінь. Ось так у нас виглядають саджанці до того, як ми їх викопали, а ось так виглядають після.
З такої плантації нам вдалося скопати таку кількість саджанців. Ось вони. Ось вони всі. Така корнева система дуже гарна. Ось так у нас вийшло. Пакуємо саджанці на продаж. Ось так, ми пакуємо по 50 штук в пачку. Далі будемо пакувати в ось цю коробку. Ось наші саджанці, по 50 штук зараз пакуємо. Значить, спершу ми беремо і обов'язково вмочуємо корінь в воду для того, щоб він доїхав до вас вологий, до клієнта. Щоб він доїхав вологий. Повністю занурюємо у воду. Далі беремо стреч. Розгортаємо стреч. Даємо трошки стекти водички, щоб лишньої вологи на пошті не залишилось. І ложимо сюди наші корінці. Корінці, щоб ви бачили просто, що це корінці всі. Це просто коріння шикарне. Шикарне коріння, 100% приживність. Такі саджанці ми відправляємо. І замотуємо в стреч плівку для того, щоб вона доїхала волога, щоб малинка доїхала волога і обов'язково прийнялася. Ось такий пакуночок у нас вийшов. Далі, щоб воно більш міцніше трималося, ми зв'язуємо скотчем. Цього буде достатньо, щоб воно не розв'язалось. Далі оце лишнє ми обрізаємо, тому що все одно при посадці його все потрібно зрізати при землі. Всі саджанці. Тому ми робимо роботу за вас.
Ось така пачка у нас вийшла. 50 штучок в цій пачці. Далі ми ложимо її в коробку. Далі ми ложимо її в коробку. І так далі будемо упаковувати. І в кінці ми вам покажемо, що вийшло, яка коробка, який об'єм вона зайняла. Доставка такої коробки тут у нас буде 200-320 штук. Доставка вийде в районі до 150 гривень. Пізніше ми вам покажемо, що з цього всього вийшло. Друзі, ми упакували наші саджанці. Ось так у нас воно вийшло в коробочку. Зараз ми його замотаємо в стреч, щоб ніяка волога не витікала звідси, щоб нова пошта пропустила. Зараз замотаємо і покажемо вам результат в кінці. Вийшла у нас ось така посилочка по об'єму. Я думаю, для 320 саджанців дуже-дуже невеликий об'єм. Тому замовляйте у мене саджанці, багато різних сортів. Можете робити предзамовлення на весну. Уже цей сезон доходить до кінця. Тому, друзі, підписуємось на канал. Можливо, щось не так, коментуйте. Буду радий будь-якій активності. Підписуємося, ставимо лайки. Слава Україні!